Чесно, я його боюся.
Йдемте назад. Бачиш, трошки розтежний звичайно.
Заберіть від мене цього, я не знаю, хто ви, але ви якийсь неадекватний чоловік.
Звичайно, да.
Ви рвете одяг, пхаєте
Ну що це таке?
Ну я не знаю,
Де ваш одяг
мене на дорогу.
я ж не знаю, що таке.
порваний?
Ну що,
Де ваш порваний одяг?
Ні, на мені.
ми стояли собі, підійшов, починаю, ви
Ви мені напхали
Де стояли?
сказав мені.
Де
грудину.
Де? В
стояли?
Чого ви мене пхали в
міськраді?
Ви стояли?
грудину? Ви знаєте, що
Розійдіться, я вас прошу.
Саша, я поліцію куди вже
в мене
Ну то все, то ж ми чекаємо міськраду.
розбитися? Ну так почекай, не тикайте мене руками.
вибита грижа, я сьогодні з лікарні прийшов. О, а ви мене маєте право тикати, да?
Я ж вам пояснюю, що ви в нетверезому стані приставали до журналістів.
О! Це дуже чесно. Це неправильно, некомпетентно. З вашої сторони просто подло так робити, бо ви якась низька людина і ще й неадекватна, як на мене.
От дивіться, їде поліція, зачекайте.
Я не з вами йду, я от іду з вашим працівником, тільки не підходьте.
Добре, хорошо. Він працівник.
Мужчина, не підходьте до мене взагалі. Ну то чого ви
Пане Сергій, а за що ви били цього громадянина?
Да, всі бачать, да.
Бив ногами, я його і руками.
Да, ви мене пхали на дорогу, показати вам, дивіться, які
Так, звичайно.
Ви хотіли, щоб ця людина попала під
п'ятна на грудині.
Все, пхав його на автомобіль, все
автомобіль?
А за що,
Да, ви такі.
фіксують.
скажіть, будь ласка?
За що?
А за що ви
Що?
Поясніть.
пхали цю людину на дорогу?
За що пхав?
Доброго вечора. Я, будь ласка,
Людина в нетверезому стані, зараз проходить сесія.
А звідки ви знали, що ця людина в тверезому стані?
У мене є підозри, що вона в нетверезому стані. Я визвав працівників міліції, щоб вони приділили.
А ви що? А ви алкотестер?
Зараз вони приділять.
А ви алкотестер?
Зараз поїде на тест, і ми це побачимо.
А чого він має їхати на тест? Ви так захотіли чи що?
я маю право відмовитись. І ще до того я хочу написати
А що? А що?
Ви в поліції працюєте?
заяву на те, що ви мене пхали на дорогу.
Ні.
То помовчіть, я
А
Ви мене
працюю,
що я маю?
пхали на дорогу, пхали.
я спілкуюсь з поліцією.
Ви самі з собою
Я спілкуюсь з
Я
спілкуєтесь. Де?
поліцією.
сьогодні ліг тільки на денний стаціонар спиною.
Де? Покажіть мені. Покажіть, де ви спілкуєтесь з поліцією?
Ця людина мене пхає в спину.
Дивіться, приставав до міській раді, він втікав, я
Ні, я
Де,
його як
виходив з ступенек, я спускався з ступенек.
куди втікав? Що?
Самооборона Волині. Я йому сказав, що я показав посвідчення, що я з громадського формування з охорони громадського порядку і прошу його зупинитись до приїзду поліції. Цей чоловік почав тікати на вулицю, провокувати мене на бійку, на дорогу вибігати.
Де? Де?
І тут оця людина, ну
Так ви пхали людину цю на дорогу.
Це є відео куча, там, де ви
тут що.
Дивіться.
пхали тільки мене.
Добре, хорошо, все, ви, молодий чоловік, не втручайтесь, я розмовляю зараз з органом влади.
Ні, а чому ні?
А ви журналіст?
Я бачу, люди адекватні, а ви неадекватні.
Я просто знімаю,
Ви просто знімайте і мовчіть.
Давайте я
можна знімати де хочете,
Ну.
скажу, я
почитайте Конституцію України.
Так. І тому я визвав поліцію, він приставав до журналістів, створював конфлікти на вимоги пред'явити документи, хто нічого не пред'являв.
Я за його чоловіка. Я боюся, чесно, він не може вгамувати своїх працівників.
Зараз проходить сесія міської ради і дуже такі цікаві питання розглядаються.
Я не знаю, що трапилось.
І було б цікаво знати, хто ця людина.
Він на мене накинувся і сказав, що я не в трезвому стані.
Ну і плюс порушив громадський порядок. Тобто в нетрезвому місці в громадському місці знаходиться.
Не в трезвому місці?
Так, є такі підозри.
Ми можемо проїхати і взяти у мене документи. Можемо поїхати зараз здати аналіз. Але я хочу написати заяву на те, що ця людина пхала мене просто на проїжджу частину.
Так напишіть, ви маєте право. Будь ласка. Звичайно, напишіть.
По-перше. Друге, я...
Да, таке саме показав.
Ну, да.
Да, таке от в нього посвідчення. То він це член громадської ради?
Так.